У Лозівському краєзнавчому музеї презентували експозицію, присвячену важливій в усі часи та актуальній на сьогодні тематиці світла. Представили більше двадцяти засобів освітлення періоду кінця дев'ятнадцятого століття до сучасності. Художник музею Артур Савран розповів детальніше про деякі із експонатів.
Ну, взагалі хотів почати з такого висловлювання Конфуція, який казав, що краще запалити одну маленьку свічку, ніж лаяти темряву. І почати вирішили саме з свічки. Чому свічка? Тому що свічка – це завжди потяг до Бога, це полум'я любові до Бога. Тому дуже часто свічки використовуються в різних ритуальних заходах. А підсвічники або свічники, або світники, різні є назви, були найрізноманітніші ще з давніх давен, навіть з пори етрусків, коли вони виникли, єгиптян, коли вважали, що саме це розквіт бога Ра, який відродився з лотоса. І тому його використовували дуже давно. Свічники мали різні форми. Це ми кажемо і канделябри, і шандали, і менори. Це сім свічок. І вони для нас важливі тим, що це інколи просто витвори мистецтва. У нас є е, такий дуже цікавий настільний свічник. Коли ми говоримо, що дві свічі, ми називаємо це дикірій, коли три свічі – трикірій. Навіть рекомендують інколи на початку року чи в інший якийсь час проводити таке очищення у своєму домі, коли свічками ходиш, церковними свічками, в кожний куток і чистиш таку ауру, можна, можна сказати.
Щодо тематики світла, виявляється, цей рік для українців є ювілейним. Виповнюється сто сімдесят років з того часу, коли у Львові винайшли газ і почали використовувати газові лампи.
третього березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року два аптекарі, які жили в Лембергі, це федеральний округ Галичина Австро-Угорщини, одержали таке завдання. Вони повинні були з нафти, яка добувалася у Дрогобичі, винайти горілку. Це шинкар їм таке завдання дав, місцевий шрайнер, здається. Вони дуже Уважно до цього поставились. І там вибухи були в тому підвалі. Там вони і отримували такі важкі поранення, може, опіки, але не здавалися, і вони таки вийшли. Але вони вийшли не спирт, а вийшли, винайшли газ, керосин. І це було в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у Львові. Навіть зараз там існує музей, присвячений цьому винаходу. Що ж це за прилад? Він значно економніше, ніж масляна лампа, ніж масляний ліхтар. А масляні ліхтарі були винайдені ще на початку дев'ятнадцятого століття у Франції. І ця лампа значно яскравіше. Пізніше навіть у Львові зробили таку нічну операцію за допомогою цієї лампи і врятували людині життя. Шрайнер був дуже цим задоволений, він це використав, і патент був вже. Він відправляється у Відень, столицю Австро-Угорщини, і цей патент продає місцевому підприємцю на прізвище Дітмар. І той згодом організує таке виробництво, яке потім стало відомим, ну, і в Європі, і в Америці, ну, майже по всьому світу. От відтоді і пішли, як ми кажемо, газові керосинові лампи. Їх винахідники два аптекарі. Одного звали Йоганн Зех, а другого Ігнатій Лукашевич. Зараз там і пам'ятник у Львові їм є, і навіть там існує ресторація, музей, що цікаво, можна спуститися донизу, фіранку там кофе випити і подивитися колекцію таких газових ламп.
У ті часи такі лампи почали широко використовувати на залізниці, і Лозова не стала виключенням. У краєзнавчому музеї представили багато таких засобів освітлення, які саме використовували лозівські залізничники. Вагонні лампи, летючі миші. Останні отримали таку назву через те, що їх підвішували, а за формою вони зовсім не схожі на кажанів. Активний період використання таких ламп був кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття.
А взагалі пізніше, ну, звичайно, після винаходу Томаса Едісона ще в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році електролампи, з'явилося вже освітлювання, електричне освітлювання, і з'явилися вже такі ліхтарі, які в шістдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках використовували залізничники, працівники залізниці, акумуляторні ліхтарі. І тому для нас тут важливо показати не те, що взагалі використовувалося в побуті. Ми тут не виставляємо торшери, нічні якісь лампи, доволі цікаві, вони в таких мильному камені зображення їх. Для нас не, не так цікаво, наприклад, там бра якісь, настільні лампи, у нас всього одна така лампа. Для нас цікаво показати те, що ну, таке мобільне, мобільне, те, що використовувалось кожною людиною. Тому у нас зараз ми можемо побачити кишенькові ліхтарі, квадратні батареї, <laughs> маленька така лампочка, яка зовсім дає мало світла порівняно з сучасними світловипромінюваними пристроями. Лампа, яка називалась «Жучок», це динамо, машина, можна сказати, де ти видобуваєш це світло своєю власною рукою. І от китайський ліхтарик, які були тоді дуже, тоді дуже цінились, як китайські ручки, китайські кеди і китайські термоси. Ну і, звичайно, тут ми представили і свої сучасні світлодіодні лампи, акумуляторні лампи, е, верніше, ліхтарі, які ми тут можемо бачити, які взагалі дуже багато їх у наших магазинах.
Із початком повномасштабного вторгнення через ворожі обстріли критичної інфраструктури українці знову відчули, що таке немає світла у домівках. Із вимкненням електроенергії люди почали вдаватися до своєрідних винаходів. Тож в експозиції представили і саморобні засоби освітлення.
Ми тут представляємо саморобні світлодіодні лампи, там у нас їх небагато. І ще з періоду Другої світової війни світильник гільза з тої ще війни і, як кажуть, сучасна бліндажна або окопна свічка, яку виготовляють десь за п'ятнадцять хвилин, а вона може працювати від трьох до п'яти годин і освітлювати, якось підігрівати їжу. Закінчити коротку таку розповідь про наші експонати хочеться такими словами. Хай вже скоріше настане той жаданий час, коли електросвітло вже не згасне в нас.
Якщо хтось виявить бажання ознайомитися із засобами освітлення періоду кінця дев'ятнадцятого століття і до сучасності, можна відвідати Лозівський краєзнавчий музей, попередньо зателефонувати і замовити екскурсію.